Сьогодні ще е, дата районного масштабу. Сьогодні ми будемо видавати паспорти, перші паспорти безконтактними електронними носіями. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року номер триста два. З першого січня дві тисячі шістнадцятого року запроваджується оформлення і видача паспортів громадяна, громадянина України з безконтактним електронним носієм, громадянам, яким паспорт громадянина України оформлюється вперше. Сьогодні ми станемо свідками вручення паспортів з електронними безконтактними носіями мешканцям Обухівського району, яким виконалось шістнадцять років. Дозвольте надати слово Криську Василю Андрійовичу, начальнику Обухівського управління міграційної служби в Київській області.
Доброго дня, громада Обухівщини, діти, яким виповнило шістнадцять років, та їх батьки. Впродовж десятків років свято повноліття стало доброю традицією нашої держави. Це хвилюючий день кожної молодої людини, адже отримання паспорта – це своєрідна сходинка у доросле життя, здобуття нових досягнень в своєму вже.
Щербіна Олександр Васильович.
Депутати, давайте підтримаємо партію.
Антоненко Роману Васильовичу.